Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! Як настрій у вас чудовий і в мене чудовий. Малята, у нас сьогодні заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І я вам пропоную разом зі мною зануритися у казковий світ. Тож слухайте уважно. Стояв в полі теремок. І тут помітила його мишка. Прибігла до теремка, постукала. Ніхто не відповідає. Тоді стала мишка жити в теремків. А тут неподалік пробігала лягушка-квакушка. Тук-тук-тук. Хто в теремі живе? Я, мишка нарушка. А ти хто?
Жабка квакушка. Пустіть мене в теремок.
Заходь. І стали вони жити вдвох. І ось тут помітив теремок зайчик-пострибайчик. Тук-тук-тук, хто в теремі живе? Я, мишка нарушка.
Я жабка квакушка. А ти хто? Я Зайчик попригайчик. Пустіть мене в теремок.
Заходь!
Заходь!
І стали вони вже жити втрьох у, терем... у теремку. Тут помітив теремок вовчику братику.
Хто хто?
Тук.
Хто хто в теремку живе?
Я, мишка нарушка.
Я жабка квакушка. Я зайчик попригайчик. А ти хто?
А я вовчик братик, пустіть мене до себе в теремок.
Заходь, заходь.
І стало їх уже жити четверо. А ось помітила його лисичка-сестричка теремочок. Тук-тук, хто в теремі живе? Я, мишка норушка.
Я жабка квакушка. Я зайчик попрыгайчик.
Я вовчик братик, а тебе як звати? Я лисичка сестричка, пустіть і мене до теремку.
Заходь! І лисичка з ними стала жити. А тут неподалік проходив ведмідь. Тук-тук-тук. Хто в теремі живе? Я, мишка норушка.
Я жабка квакушка. Я зайчик попрыгайчик.
Я вовчик братик. І я лисичка сестричка, а ти хто?
А я ведмідь. Пустіть мене до себе.
Ну, заходь до нас, ведмідь.
Заходь.
І тут ведмідь почав Заходити до теремка, поліз на дах. Та й розвалився наш теремок. Малята, вам сподобалась казочка? А давайте тепер разом із вами пригадаємо, хто ж жив у нашому теремку. Я мишка норушка.
Я жабка квакушка. Я зайчик попригайчик.
Я вовчик братик. Я лисичка сестричка.
Я ведмідь.
Ось наші казкові герої будуть прощатися із вами, малята. До нових зустрічей!